Всім привіт, дорогі друзі! Часто чую таке запитання, яким має бути газоблок, як його треба покласти, щоб ця робота приймалася і вона вважалася якісною. Перше та, мабуть, найлогічніше, має бути перев'язка. Друге, він має бути покладений рівно, тобто як по горизонту, так і по вертикалі. Не менш важливо розуміти, що газобетон є легким бетоном, який має обмежені несучі властивості. Основою його виготовлення є хімічна реакція алюмінієвої пудри та вапна. Власне, це одна із основних причин, що просто щось покласти на газобетон не можна. Треба робити розрахунок, тобто конструктор має порахувати, чи можна, чи ні. І нарешті, друзі, останнє. Якісно треба армувати газобетон. Тобто кожні три ряди ми армуємо нашу газобетонну кладку. Якщо всі вище перераховані фактори у вас зійшлися, то будьте впевнені, вам якісно побудували коробку будинку. Дякую, друзі, за перегляд. Вальніть активу, лайк, підписка та комент. Всього найкращого.